Привіт, друзі! Ніколи не треба боятися невдач, в першу чергу. Бо одна невдача, все, ви опустили руки. Інша невдача, ви теж опустили руки. Ще одна невдача, теж ви опустили руки. Но коли ви почнете займатися в четвертий або в п'ятий раз, у вас прийде успіх. Бо ви починаєте не з нуля, не з пустим багажником, а починаєте з багажником опита, знання, вмінь, то, що ви накопичили за попередні невдачі. Задумайтесь над цим, так життя склалося, і так через це все всі проходять. Бо одні люди, різниця між одними людьми і іншими. Одні люди опускають руки і здаються, а інші йдуть до своєї мети і до своєї цілі.